5 листопада у Смілі за круглим столом обговорили виклики та можливості чи не найбільш вразливої категорії суспільства – внутрішньо переміщених людей, котрі вимушено полишили рідні міста, тікаючи від війни. Лише на території Сміли сьогодні зареєстровано майже 7 тисяч переселенців з окупованих територій України та тих регіонів, де нині тривають активні бойові дії. Кількість вимушено переселених людей постійно збільшується, тож і закрити всі їхні проблемні питання не завжди вдається, зауважила директор Смілянського центру соціальних служб, фахівці якого працюють у тому числі і з людьми з числа ВПО.
Звичайно, громадські організації, вони виростають, але той об'єм, який ми маємо, не охоплюють ніяк. Якщо більше 6,5 тисяч проживає на території, то, звичайно, нам би хотілося обігріти більшість людей.
Як об'єднати зусилля і забезпечити гідні умови для внутрішньо переміщених осіб та сприяти інтеграції внутрішньо переселених людей в новому середовищі, говорили із представниками громадської організації «КримСОС», котрі цього дня завітали у Смілу.
Якщо в 22-му році ми активно допомагали залучати гуманітарну допомогу, тому що тоді іншого способу не було закривати взагалі якісь потреби.
Да. Так ми і працювали тоді. Це була найширша аудиторія.
Так, з цього і почали.
Да, да.
То з 23-го фактично це вже робота така з тими активними ВПО, які є в громадах, або тими організаціями, які працюють з ВПО. І що ми робимо? Ми навчальні програми різного типу, наприклад, це індивідуальне навчання, платне, наприклад, в тому числі може бути, наприклад, коли треба людині опанувати, не знаю, бухгалтерські навички, щоб вести, наприклад, громадську організацію. Це може бути, ми проводимо всякі тематичні вебінари, такі закриті для нашої спільноти, там, де на їх запити. Тобто, наприклад, нещодавно був вебінар про те, як там зареєструватися в реєстрі надавачів соціальних послуг, наприклад, да, для тих, хто хоче, наприклад, отримувати як соціальне замовлення, наприклад, і громадські організації ж теж можуть брати участь в таких процесах. Це всякі навчальні тури у нас ще є тематичні, коли ми возимо в різні регіони цілі групи, і вони вивчають якусь тему так під ключ, що називається, за кілька днів глибоко занурюються. У нас є програма підтримки фінансової для тих, хто робить перші кроки. Оці групи ВПО, наприклад, які об'єднуються, громадські організації, вони можуть подати заявку на якесь там обладнання. Хтось вчиться тільки перші кроки робити по написанню проєктних заявок. І ми вчимо, як це робити правильно, як це подавати правильно, що розуміння, що з першого разу це у багатьох не виходить, що тільки 1% заявок, які ти подаєш, може реально там отримати фінансування, і це теж нормальна статистика.
На сьогоднішній момент кричуща ситуація допомоги натуральної. Я не знаю, чи ви стикались в інших областях.
Всюди, всюди скорочується гуманітарне фінансування.
Оця хвиля першої до такої відкритості і допомоги, ми починали про співдію, ми потім інші, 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 і всі були.
Угу. Да.
І зараз переселенці Лишилися на утриманні громади.
Представники громадської організації «КримСОС» працюють з внутрішньо переселеними людьми від початку війни. І сьогодні, коли третій рік поспіль триває вже повномасштабне вторгнення, проблеми лишаються базовими в усіх регіонах України, що приймають біженців, зауважили вони.
Проблеми і потреби ВПО зараз приблизно однакові, і вони є дуже базовими, на жаль, і вони є незакритими. Це дуже така негативна сторона, тому що одна з найпопулярніших проблем ВПО зараз – це житло, оскільки людям для того, щоб навіть влаштуватись на роботу, потрібно мати якесь житло, десь потрібно осісти, якось почати рухатись в плані роботи. І далі з працевлаштуванням теж є проблеми, і їх навіть кілька, бо є і зі сторони внутрішньопереміщених осіб якесь несприйняття нової громади, або якийсь бар'єр в зайнятті нижчої посади, або в отриманні нижчої заробітної плати, так і зі сторони кількості взагалі вакансій. Тобто більшість внутрішньопереміщених осіб, вони приїхали або з великих міст, таких мільйонників, як Харків, або з промислових районів, таких як Маріуполь, і там інші райони, де є багато заводів, багато виробництв. У них у всіх були роботи, і, як ми вже зрозуміли, хороші зарплати, їм важко погодитись на там full-time зайнятість за 7-8 тисяч, вони не готові на це йти. І, власне, навіть такої роботи може не бути, якщо це маленька громада, якщо це таке маленьке селище, у них навіть немає ось цього взагалі ніякого вибору. І вони або намагаються отримати всі можливі виплати, щоб якось забезпечувати себе і сім'ю, або рухаються в сторону великих міст, або навіть обирають повернутися в більш небезпечні райони, звідки вони приїхали, або це таке найсумніше для мене, коли люди обирають поїхати за кордон.
Тетяна Ковальчук зазначила, що організація, яку вона представляє, співпрацює насамперед зі спільнотами, що опікуються ВПО. Окрему увагу приділили учасники круглого столу обговоренню допомоги, якої потребують мешканці компактного проживання внутрішньо переселених осіб. Зокрема, у Смілі функціонує тимчасовий притулок, де нині знайшли прихисток і підтримку понад півсотні людей різного віку.
У нас народилася дитинка.
Народжені
2900 назвали Архіпом. І ще одна мама в нас вагітна також, до родів вже доходить. І проживає 13 дітей, вже 14 дітей.
Угу.
Вже 14 дітей.
Угу, вже, да, 14.
Від 0 до 16 років. Ви, якщо пам'ятаєте, також вони живуть окремими сім'ями.
Так.
Із них у нас 13 інвалідів.
Угу.
Є і дітки-інваліди, є і дорослі, чоловіки, жінки. Жінок у нас 29 чоловік, а то чоловіки в основному вони інваліди.
Якщо раніше, в 22-му році, ми ще залучали для них гуманітарну якусь таку допомогу, в тому числі там меблями, технікою і так далі, То потім ми з деякими ініціативними групами з цих центрів співпрацювали, вони були одним із наших спільнот, які ми супроводжували. Але ці спільноти, які у нас були, вони за рахунок того, що люди, які там були активні, вони виїхали вже на самостійне проживання на квартири, тобто стали вже дисперсно жити, у них ці спільноти, в принципі, припинили існування. Тобто, ну, на активі все трималося.
У Смілі створено і раду ВПО, тож учасники зустрічі поділилися думками і щодо того, як зробити її роботу більш ефективною. Говорили про залучення допомоги міст-побратимів. Загалом розмова за круглим столом виявилася доволі ефективною, бо підтримка, прагнення до спільних дій і нові можливості для подальшої співпраці усіх ланок, які опікуються ВПО, нині є вкрай важливими.